Знову, чекайте, Фредбер, знову Фредбер з'явився. Це хто? Чи це не Фредбер? Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Five Nights at Freddy's чотири. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми з вами пройшли четверту та п'яту ніч. Можете подивитися тут. В цій серії я хочу пройти шосту, сьому, може восьму, а може і дев'яту, якщо у нас вийде. Так. Я вже забув, як тут грати. А, слухать треба, точно. Ну, я так і думав, але, ну... Треба ще раз спробувати. З'явився Фредбер! Фредбер з'явився! Я почув кроки інші. Ось він. Так, він на ліжку. Ага, він, він в шафі. Ні, він не в шафі, що це за фігня? Мені щось стрьомно, реально. Бо Фредбер це стрьомний чувак. Він не тут. Значить, він в... В іншій... Він і не тут. Він в інших дверях. Ось він. Ой, як він швидко ходить. Блін, як він швидко ходить, я просто в шоці. А де він, господи? Ось він. Так, він або... О! Я пройшов! З другої спроби я пройшов. Я ж сказав, що зараз я сто відсотків пройду. Ти чуєш мене? Я не знаю, чи ти чуєш мене. Вибач мене.
Ти поломаний. Ми залишаємося твоїми друзями. Ти до сих пір віриш в це? Начебто так <laughs> перекладається. Я досі тут. Я не знаю, як це перекладається. Я буду з тобою разом. Ми будемо з тобою разом. Окей, шосту ніч ми з вами пройшли. Nightmare. Я можу натиснути на старт, але мені якось стрьомно трошечки. У нас є якийсь ще секретний аніматронік. І Nightmare. Ну, добре. Старт. Night seven. Мені страшно. Угу, треба малюків. Так, є. Третя година ночі. Поки що нормально йдемо. Мо. Тільки не Фоксі, господи. Так. Я сподіваюся, що він мене зараз не налякає, але таке може бути. Так. Та ну, ну як? О, нарешті. Так, Боньку, швидше Боню. Знову, чекайте. Фредбер. Знову Фредбер з'явився. Це хто? Чи це не Фредбер? А хто це такий взагалі? Що це за аніматроніки? Може, це якраз секретний аніматронік той?
Ну, він якось гірше виглядає, якщо чесно, ніж Фредбер. Але механіка, в принципі, така ж сама. Просто страшніше трохи виглядає і все. Я зачинив двері! Ну як я маю чекати секунд десять, щоб мене хтось ще налякав в той момент? Ну це тупість, серйозно. Це не гра, це якась тупість. Ну добре, друзі, я, коротше, тільки що подивився, що буде після сьомої ночі. А якщо бути точнішим, ось це. А саме буде те, що буде просто якась скринька, і там буде написано, що, напевно, деякі речі мають залишатися зараз забутими. Все. Це все, що буде після сьомої ночі. Тому я не бачу сенсу прям такого великого проходити зараз, бо... Блін. Ну це правда складно. Ну я ж кажу, що це, вкотре вже повторюю, це тупість. Ну серйозно. Тобто з Фредбером ще було більш-менш нормально. І... І то, ну, типу, за секунду мені потрібно встигнути зачинити двері, ну серйозно. Так з цим чувачком, з чорним, так тут ще гірше. Ну, типу, тут потрібно зачинити двері менше, ніж за секунду. За пів секунди, напевно, бо якщо більше, то він тебе лякає. Я не знаю, як це треба робити. Ну, все одно, ми з вами пройшли шосту ніч. Це вже плюс, лайк, клас. Я вважаю, що ми з вами молодці. Тому дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па.